Я вважаю, що це, мабуть, покращить ситуацію з мусором, зі сміттям в нашому місті. Думаю, буде класно.
Зовнішній вигляд це точно покращить, неприємні запахи можливо. Я, чесно кажучи, не дуже орієнтуюсь щодо в цілому внутрішнього облаштування цих сміттєвих баків, чи в них є якась спеціальна система, яка поглинає запахи. Однак, мені здається, так, це на краще.
Контейнери великі, мають об'єм приблизно три метри кубічні і замінюють собою два з половиною зелених звичайних контейнерів, які мають об'єм один і один метра кубічного. Ми можемо накопичувати сміття в залежності від того, скільки буде потреба, і вивозити його не два рази на день, як зараз відбувається на цій локації, а три або чотири рази на тиждень. Там будемо далі бачити, як буде відбуватися в залежності від його кількості. Вже роботи майже виконані на локації площа Десантників, там встановлений один контейнер, на вулиці Княгині Ольги на бульварній частині там два контейнери, три контейнери встановлені на площі Старомостовій і три контейнери або встановлені на площі Вокзальній. Зараз ми встановлюємо три контейнери на цій локації, далі підемо на, по проспекту Дмитра Яворницького на перехресті з вулицею Олеся Гончара буде встановлено ще два контейнери. Це найближчі плани.